Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і у власній силі йде, і простується, міцніє, він спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть, голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де голос цей роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавіна. І де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день.